П'ятниця, двадцять восьме липня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Урочистості з нагоди Дня української державності відбулися сьогодні вранці у Хмельницькому. Представники влади, військові та містяни зібралися біля найбільшого на Хмельниччині синьо-жовтого стяга в дендропарку «Поділля». Усі разом схилили голови у загальнонаціональній хвилині мовчання та виконали український гімн. Ірина Кондратюк детальніше.
В обласному центрі відзначили День української державності. Розпочали з загальнонаціональної хвилини мовчання та виконання українського гімну. Для українців це нове свято. Цьогоріч його відзначають вдруге. Дату вибрали не випадково, адже саме двадцять восьме липня вважають Днем хрещення Русі.
Саме сьогодні ми згадуємо славний тисячолітній вік нашої держави від часів Київської Русі до часів сьогодення нашої сучасної України. Нам вдалося і усім поколінням, які боролися за Україну, зберегти наші символи, наш тризуб, грошову одиницю гривню, наш славетний Київ, столицю.
Символічним є і місце відзначення. Представники влади, військові та містяни зібрались біля найбільшого на Хмельниччині синьо-жовтого стяга в дендропарку Поділля, щоб вкотре нагадати про силу і міць українського народу. Цьогоріч від гучного святкування вирішили відмовитися.
Страшною ціною сьогодні ми відстоїмо державність. Для того, аби це зрозуміти, варто просто поїхати в мікрорайон Ракове і почути шелест прапорів вже не кількох і не кількох десятків, а вже понад дві сотні прапорів, які нагадують нам про те, що нам потрібно далі боротися.
Історія тисячолітня багатостраждалого народу демонструє прагнення українців у різні часи і різні періоди будувати вільну, незалежну, територіально цілісну, процвітаючу державу. І сьогодні, більше дев'яти років в надскладні часи для нашої держави, кожен на своєму рівні демонструє державницьку позицію, відстоює свою рідну українську землю.
Завершив захід марш українських націоналістів у виконанні академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля».
Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Сьогодні, у День державності, хмельничани віддали шану видатним українцям, які в різні роки відстоювали незалежність. Поклали квіти до пам'ятників та меморіальних дощок Тарасові Шевченку, В'ячеславу Чорноволу, Костю Місевичу, Євгену Коновальцю, Симону Петлюрі, Михайлу Грушевському та Роману Шухевичу. А на Майдані Незалежності вшанували пам'ять героїв, які загинули під час Революції Гідності та російсько-української війни.
Ми сьогодні відзначаємо тих особистостей, тих діячів, які внесли свій вклад в створення сучасної української держави. Тої держави, яка сьогодні на рівних змагається з, за свою незалежність і бореться з Росією, яка набагато більша, набагато потужніша і, і фінансово, скажімо так, стабільніша. Ми сьогодні говоримо про те, що В'ячеслав Чорновіл і інші діячі, до яких ми покладаємо квіти, вони віддали своє життя за ту державу, яка є. Всі ті, які загинули, які працювали, які створювали, вносили свій вклад в розвиток української держави, вони заслуговують на повагу. Вони заслуговують на те, щоб їх пам'ятали, їх повторювали, їх читали історики, їх вивчали в школах. І це так звані світила української нації.
Особисто для мене держава – це насамперед наші сили оборони, тому що в різні часи українці недооцінювали значення здатності оборонити свою державу.
Додатково майже вісімдесят чотири мільйони гривень виділили на забезпечення потреб військових частин і силових структур Хмельницької громади. Такі зміни до бюджету двадцять двадцять три ухвалили сьогодні на позачерговій тридцять першій сесії міської ради. Депутати також підтримали рішення про залучення позабюджетних коштів трьох грантів від Є С та О О Н на загальну суму чотириста вісімдесят один мільйон гривень.
Сьогодні ми додатково виділили майже вісімдесят чотири мільйони гривень під різні програми допомоги для наших військових силових структур і е, зарезервували ще п'ятдесят мільйонів, які ми плануємо розподіляти у вересні місяці. вісімдесят чотири мільйони фактично ми задовольнили сто відсотків потреб згідно тих заявок, які нам подавали командири і керівники. В цьому році за перше півріччя, бо це фактично тільки уточнення за перше півріччя, на програму шефської допомоги, антитерору, під програми соціальної підтримки родин загиблих, поранених, матеріальна допомога військовослужбовцям, ми маємо вже виділених коштів і відданих коштів на суму триста дев'яносто вісім мільйонів гривень. Сьогодні ми отримали гранти на тролейбуси, на будівництво житла для внутрішньо переміщених осіб і на реконструкцію дитячого світу.
Це кошти Європейського Союзу, це кошти інвестиційної платформи добросусідства Європейського Союзу і це кошти Організації Об'єднаних Націй. Загальна сума грантів, які ми сьогодні погодили, складає чотириста вісімдесят один мільйон гривень. Майже півмільярда гривень ми залучили позабюджетних коштів.
Хмельничани вшанували пам'ять жертв теракту, який рік тому відбувся в Оленівці на Донеччині. У ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня у виправній колонії загинули щонайменше п'ятдесят військовополонених українців, ще близько ста тридцяти отримали поранення. Акція «Реквієм» стартувала поблизу дитячого світу, далі колона рушила до кінотеатру імені Шевченка. Там відбувся тематичний перформанс та виступили рідні бранців.
Так співпало, що це п'ятдесята акція, яка відбувається в місті Хмельницькому, яка е, ініційована е, родинами, військовополонених родинами тих, хто е, отримав поранення в Оленівці. І так співпало, що сьогодні саме є річниця. В цю ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте відбулася страшна трагедія в Оленівці. Ми розуміємо, що ця трагедія е, десь в якійсь мірі і замовчується. Тому ми сьогодні зібралися громадою, щоб вкотре нагадати, що війна триває, що Росія має понести покарання за теракт, який вона здійснила над українськими захисниками і яка досі продовжує, продовжує е, руйнувати наше щоденне мирне життя.
Проєкти Українського ветеранського фонду презентували у Хмельницькому. Установа створена у дві тисячі двадцять другому році при Міністерстві у справах ветеранів. Військовослужбовцям, які повернулися з фронту додому, пропонують навчання та програми підтримки бізнесу. А ще до Українського ветеранського фонду можна звертатись по юридичні та психологічні консультації.
Більшість не тільки на Хмельниччині взагалі не знає про такий ветеранський, Український ветеранський фонд, оскільки це молода державна структура у сфері Міністерства у справах ветеранів, діяльність якої направлена безпосередньо на забезпечення належних прав, гарантій державної підтримки ветеранів, членів їхніх сімей, соціалізації, знову ж таки, реінтеграції в, до сучасних умов життя, ведення підприємницької діяльності. Ми почули на законодавчому рівні, ми прийняли, що ми можемо надавати фінансування від п'ятисот тисяч до трьох мільйонів на ведення ветеранського бізнесу, ведення та розвиток ветеранського бізнесу. Програма по фінансуванню бізнесу двадцять тисяч. Програма розрахована на підтримку Ветеранів, їхніх родин, членів загиблих воїнів, захисників та захисниць. Ці люди можуть отримати двадцять тисяч гривень відшкодування, вони є обов'язковим відшкодуванням від держави на ведення власної справи.
Дванадцятеро у резерві, троє на роботі. У міській раді завершилося стажування для випускників вишів. З п'ятдесяти чотирьох претендентів обрали лише п'ятнадцятьох найкращих. З шостого червня до двадцять восьмого липня вони працювали у різних управліннях та відділах. Нині їм вручили сертифікати про успішне завершення стажування.
За думкою, за оцінкою всіх керівників структурних підрозділів, де стажувалися, власне, стажувалась молодь, це був найкращий взагалі етап стажерів. Показали всі дуже хорошу якість, хорошу компетентність, знання, вміння, навички. Всі зараховані до кадрового резерву, всі отримали величезні знання, яких не можна отримати ніде інде. Ну і що дуже важливо, що кожне стажування закінчується пропозицією для працевлаштування наших стажерів. Сьогодні трьом: управління молоді і спорту, управління транспорту і зв'язку і молодіжний центр запропоновано з понеділка працевлаштовуватись, приходити і вже виконувати роль не стажера, а працівника Хмельницької міської ради для того, щоб розбудовувати місто і будувати нову Україну.
Коли йшла, я була налаштована, що так, певно, я отримую роботу. Я дуже хотіла попасти саме в цей відділ і саме в це управління. І коли мені сказали тільки що, що так, я зарахована, то така ейфорія, що так, я змогла, і це дійсно те, що я хотіла, і так планую залишатися.
Більше про ці та інші події у випуску о дев'ятнадцятій, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтесь з нами. Слава Україні!